Захист даху від вологи, що надходить ззовні, є обов'язковим для різних видів покрівель в будь-яких кліматичних умовах. Пристрій гідроізоляції вимагає знання характеристик ефективних матеріалів і правильного їх застосування. Призначення гідроізоляції для холодного горища. Гідроізоляція передбачає захист конструктивних елементів даху від вологи, яка легко проникає в підпокрівельний простір через зовнішнє покриття. В результаті цього на поверхні крокв, на внутрішній стороні покриття даху утворюється конденсат, наявність якого підвищує вологість на горищі. У приміщеннях, розташованих під горищним простором. На стелі з'являються сліди цвілі, неприємний запах і грибок. Таким чином, гідрозахист необхідна як для утепленої даху, так і для холодного горища. Для запобігання утворення конденсату, збереження оптимального рівня вологості і виключення розвитку грибка потрібен шар гідрозахисту. Це актуально як для житлових будівель, так і для дачних підсобних споруд. Види гідрозахисних матеріалів. Захистити конструктивні елементи дахів будь-якого типу від вологи можна за допомогою засобів і матеріалів, що відрізняються структурою, методами монтажу, характеристиками. Вибір оптимального типу захисту проводиться з урахуванням варіанту даху, властивостей матеріалу і технології його укладання. У багатьох ситуаціях матеріали укладають або наносять в кілька шарів, що забезпечує максимальний захист поверхні. У будь-якому випадку такий гідробар'єр розташовується перед покрівельним покриттям. Винятком є бетонна дах, яка не потребує покриття, адже хороша гідрозахист забезпечує надійність і довговічність покрівлі. Проникаюча гідроізоляція, матеріали і методи. Одним з методів облаштування захисту є проникаюча ізоляція, що застосовується до бетонних поверхонь. Такий варіант передбачає використання спеціальних рідких складів. Вони проникають в пористу бетонну поверхню, заповнюють мікрощілини і перешкоджують всмоктуванню вологи. Таким чином, тонкий шар матеріалу не навантажує дах і ефективно захищає її від опадів. Для дерев'яних конструкцій такий метод практично не використовується, але можлива обробка бетонних частин будівлі для запобігання їх руйнування. Плюси цієї методики виражені в наступному: відсутність додаткового навантаження на покрівлю, простий монтаж шляхом розпилення або нанесення засобу на поверхню, стійкість до перепадів температур, ультрафіолету, опадів, різноманітність засобів для захисту, довговічність і стійкість до механічних впливів, нерозчинність і міцність. Недоліками проникаючої методики можна вважати те, що для роботи потрібне спеціальне розпилююче обладнання, але його можна орендувати і також враховують, що при використанні навіть найдорожчих складів під дахом може утворюватися конденсат, а усувається ця проблема лише за допомогою хорошої вентиляції. Облаштування шару проникаючої ізоляції передбачає попереднє очищення поверхні від пилу і бруду, просушку, потім здійснюється нанесення засобу, а для цього можна використовувати розпилюю обладнання або кисть, широкий валик, можливо облаштування декількох шарів, кожен з яких наноситься після висихання попереднього. До складу подібних засобів входять портландцементи, полімерні компоненти, хімічні активні і лужноземельні метали, еластини і антисептики. Сухі суміші розводять за інструкцією водою, але є і вже готові варіанти. Найбільш затребувана продукція таких виробників, як Пенетрон, Лахта, Ісомат, Аквамат, але регулярно з'являються і нові, більш досконалі види. Рулонні матеріали для захисту даху, облаштування скатної покрівлі за допомогою рулонних матеріалів більш поширене, ніж проникаюча методика, так як листові структури зручні в монтажі і підходять для різних типів конструкцій. Такі матеріали представлені в декількох варіантах, але всі вони є полотнами, згорнутими в рулон і володіють високою міцністю. Завдяки цьому вони забезпечують щільне, довговічне покриття і максимальну адгезію з поверхнею. Позитивними сторонами такого методу захисту даху є висока міцність і стійкість до кліматичних факторів, ультрафіолету, термін служби від 20 років в залежності від застосовуваного матеріалу, можливість обробки поверхонь різної площі, безліч варіантів матеріалів. Рулонні структури для захисту даху від вологи застосовують на бетонних, металевих або дерев'яних поверхнях. Варто врахувати, що деякі матеріали монтують за допомогою газового пальника. Це досить небезпечно для дерев'яних підстав, висока вартість, необхідність ретельного скріплення стиків і укладання в кілька шарів характеризують цей метод з негативного боку. Рулонні матеріали можуть мати клейку нижню сторону, захищену плівкою. Для монтажу рулон акуратно розгортають на поверхні і поступово видаляють плівку, притискаючи клейку сторону до даху. Якщо застосовується наплавляється матеріал, то необхідно газовий пальник. Рулон поступово розгортають і підігрівають нижню сторону полотна, а зверху притискають її для кращої адгезії. Для розгладження використовують образне пристосування, а розгортають рулон довгим правилом. Матеріал без липкого або наплавляється шару фіксують на бітумну мастику, попередньо нанесену на поверхню даху. Це засіб одночасно підсилює гідроізоляцію і дозволяє надійно і ретельно укласти рубероїд. Відео. Монтаж наплавляється гідроізоляції, рідка гідроізоляція для захисту покрівлі. Одним з варіантів гідробар'єру для бетонної або металевої малоуклонної покрівлі є рідка захист. Такий спосіб передбачає нанесення на поверхню еластичного і в'язкого складу, в результаті утворюється тонкий шар, Добре запобігає проникненню вологи під покрівлю, рідкі маси при цьому ретельно приховують всі щілини і забезпечують захист від механічних пошкоджень. Цей метод облаштування має наступні позитивні якості: високий ступінь еластичності і покриваність для усунення щілин, тріщин і западин, термін служби більше 50 років в залежності від якості і типу засобу, діапазон робочих температур від 60 до 120, швидке висихання і безшовне покриття, зносостійкість, хороша адгезія з різними будівельними матеріалами, можливість нанесення ізоляції, старе, але міцне покриття. Недолік рідкої гідроізоляції виражений в тому, що засоби для обробки мають високу вартість, при цьому вони універсальні і підходять для скатних і плоских дахів з різних матеріалів. Для захисту використовується рідка гума, що має в своєму складі бітумні компоненти, емульгатори і латексні частинки. Це забезпечує засобу високу ступінь еластичності. Наноситься воно методом розпилення, валиком або широким пензлем. Основа для обробки повинна бути сухою, без пилу і бруду, великих щілин і гострих елементів. Відео: нанесення рідкої гуми на бетонну дах, плівкова або мембранна гідрозахист. Часто скатну покрівлю з холодним горищем захищають від вологи плівковими або мембранними матеріалами. Обумовлено це тим, що такі матеріали не вимагають суцільної обрешітки, легко кріпляться і відрізняються високою міцністю. Плівки від сучасних виробників не пропускають вологу зовні, але забезпечують вентиляцію, усунення конденсату зсередини. Плюси такого захисту – покриття скатних дахів будь-якої форми, легкий демонтаж старої гідроізоляції і укладання нового шару, широкий вибір матеріалів з різними характеристиками, великий ціновий діапазон плівок, великий мінус мембранної або плівкової захисту даху в тому, що міцний матеріал істотно навантажує покрівлю, якщо вибрати тонку і легку плівку, то вона швидко пошкодитися при монтажі або експлуатації. Монтаж мембран або плівок проводиться шляхом їх кріплення до крок. Це здійснюється за допомогою скоб і степлера, але є і наплавляються мембрани. Стики листів, які зварюють між собою спеціальним пристосуванням, поверх матеріалу фіксують обрешітку для покрівельного покриття. Відео: укладання гідро- і пароізоляційних плівок, особливості монтажу гідрозахисту. Технологія облаштування шару захисту від вологи залежить від типу даху і використовуваного матеріалу. Наприклад, для роботи з мембраною або плівкою на скатної покрівлі будуть потрібні такі інструменти, як ніж, степлер і скоби.
Тонкі рейки, просочені антисептиком. Основні етапи робіт полягають в наступному: очищення поверхні і крокв від пилу, гострих деталей, кріплення першої смуги по нижньому краю ската з напуском на карниз близько 10 см. Установка обрешітки на першу смугу гідроізоляційного матеріалу, бруски кріпляться на саморізи до крокв через плівку. Монтаж другої смуги з нахлестом близько 10 см на першу смугу плівки. Облаштування нового ряду обрешітки. Дії повторюються до коника даху. В області коника укладають зігнутий цілий лист, але не стикують дві смуги прямо на конику. Етапи роботи повторюють на кожному схилі даху до повного облаштування гідрозахисного покриття. Облаштування рідкої, проникаючої ізоляції доречно на бетонній покрівлі. У деяких випадках можна покрити шиферне або фальцеве металеве покриття рідкою гумою, забезпечуючи захист від вологи. Для цього потрібно нанести склад широким пензлем або розпилювачем на чисту і суху поверхню в 2-3 шари. Всі щілини і дефекти попередньо закладають, забезпечуючи якість результату роботи. Гідроізоляція – важлива складова структури покрівлі будь-якого типу, якісний матеріал. Дотримання технології монтажу та врахування особливостей будови дозволяють створити довговічний захист від вологи.